Порада вам на зараз від вищих сил. Зараз карти радять не приймати ніяких кардинальних рішень. Кардинальні рішення, які зараз будуть прийняті, вони, по-перше, будуть прийняті на якомусь великому стресі і на нерозумінні, що далі. Через те вони не принесуть таких хороших результатів, на що ви будете сподіватися. Тобто, що це означає? Зараз кардинальних рішень не приймайте, почекайте трохи. Енергії кожний день змінюються, ми кожний день змінюємося. Ми не то, що там кожний день, да, думаємо про щось інше. Ми можемо або одне й те саме думати, або можемо в день 150 разів свою думку міняти. Да? То ми про те думаємо, то про те, то про те. Ми то одне хочемо, то друге, то третє. Да? Тобто, що це означає? Зараз не той період, щоб приймати кардинальні рішення. Не той. Навіть якщо вам здається, що прям вам все ясно, чітко і понятно, ні, не поспішайте, бо рішення, прийняті на стресі великому, не принесуть того результату хорошого, на який ви будете розраховувати. Зачекайте трошки.